двадцять шосте вересня. Вітаю, хлопчики і дівчата. Вітаю у мене в садочку. Тим, хто вже з нами деякий час. Всім привіт! А хто тільки приєднався, то мене звати Мілена, це Київська область. І це мій садок. Показую, що зараз квітує. Ось така трояндочка червоненька. Це з невеликих, але, на жаль, назву не знаю, тому що сусідка подарувала і вона не знає. Це гібіскус. Два кущики посаджені разом, тому що тут, бачите, зараз не видно, ось білий. І ось такий бусковий, фіолетовий такий. Будлейка вже майже відквітувала. Гортензія Diamond Rouge також вже закінчує. Там вейгелка. Тут трояндочка, а трояндочка ще на пуп'янках. Ось, навіть, бачите, рожевий вже колір показує. Краса. Тут барбариси. А оцю красу бачили? Ну, це ж витвір просто, витвір мистецтва. Вже холодно, бачите, ось такі краплинки з'явились. Але ви подивіться. Ну, це серія You and Me Together. Мені здається, що вона так і називається. А ось там, напроти, має бути принцеса Діана. Якщо не пересорт, тому що ще я не бачила, як вона квітує. Олеандр вже мерзне, звісно. Йому вже холодно, бачите, він вже не поспішає квітувати, але ще пуп'янки є. Ось так зараз виглядає полярний ведмідь, вейгелка. Так, дівчата, я, звісно, вибачаюсь, я не знімала вже, як я викорчовувала цю дейцію, яку я пообіцяла сестрі чоловіка, бо я лаялась, поки я її оце повикопувала. У неї мочковата коренева система, ще й ось так коріннями розповзається, аж ось мені аж туди, до моєї тої дейції дійшла. Я поки це все тут навколішках повзала, ну, тобто не дуже такий приємний вигляд, це все мало, тому вже вирішила не знімати. Пересадила сюди, ось так зараз виглядає самарська Лідія. І ось ця манюнька, оце буде деревовидна гортензія Анабель. Я дуже сподіваюся, що мене, е, ну, що це вона, що це не пересорт, бо я ще поки довіряю людям.
Ось така красунька моя гортензія ще також жодного разу не квітувала, але який у неї колір листячко. Ну це окрема краса. Так, міс Саорі, чудово. Ну як вам? Я вже думала, що вона дохлік, все. Ну, вона не росла декілька років. Про квітування я вже взагалі мовчу. Я і не сподівалась. Як вам таке? Ну, двадцять шосте вересня. Ну, це що таке? Це як взагалі? Ось така вже, ну, по кольору це точно Дженні. Тепер я вже точно знаю, що це не пересорт, ось тут ще. Ви подивіться, що робиться. Ну як це? Але, звісно, ось ці плямки – це мучниста роса. Ну, якщо у нас вночі зараз плюс три градуса тепла. Зранку дитина йшла у школу, я подивилась, на термометрі було плюс чотири. І це ми так на пагорбі на такому. А якщо в низині чоловік їхав на роботу, сказав, що був нуль. Ну, як вам такий перепад? А вдень от зараз, ну, сьогодні у нас максимально буде плюс чотирнадцять градусів. Ну, але ж це ж, ви бачите, які перепади. Що, що витримає міс Стенлі? Гортензія, фу, гортензія, господи, гібіскус деревовидний, леді Стенлі. Але квіточка у неї цього року, ну, зовсім інакше виглядає. Так, щось таке схоже, але вона була інша. Юка варігата нарешті почала також наростати. Так, ну тут же я все познімала виноград. Що тут ще як? Інжир. Ну, що вам сказати за інжир? Цього року інжиру не буде. Бачите, ось ці бреби, зелені, а ті, що, ой, ті, що колір набрали, ну вони, вони тверді, малі. Ну, як я ось ці маленькі не відшипувала, але це не допомогло. Бо при такій температурі воно не хоче встигати поспівати і взагалі зростати. Це теплолюбива рослина, і плоди вона дає, коли тепло. А у нас взагалі незрозуміла була тепла зима, холодна весна. І ось тепер вересень, то було тепло-тепло, і одразу така холодрига, що взагалі. А ви знаєте, я така ж теплолюбива, як і отой інжир. Бо я вже мерзну, що вам сказати. Ось трояндочки, бачите, спрейки, оці від бережнюків. І прирости дають, і ще й на пуп'янках. Оце зараз такий кадр. Ось так. Ну, ніби десь на півдні, біля якогось пансіонату. <laughs> Така краса взагалі. Дивишся і не віриш. Невже це наше? Невже я взагалі таким займаюсь? Городська дівчина, яка взагалі, окрім алоє, на підвіконні нічого не мала і взагалі не могла відрізнити одну рослину від іншої. А тут така краса, і це все я з родиною зробила. Бачите, що робиться? Це я посадила лілії. Я це показувала трішки минулого відео. Оце, бачите, це я вже ось таке поробила, повтикала сюди гвозді, позакопувала туди скло. А ось тут клала такий яд для щурів. І вони його все одно викопують і жруть. Я не знаю, чи вони подохли, чи вони десь його занесли. Ну, лілії ніби поки не чіпають. Тому що чоловік сказав, що колись його бабуся також а, рятувала свої лілеї, лілії від щурів. Це було багато років назад. Тоді не було таких усіляких пристроїв.
Для щурів, для мишей. А цупили вони ці лілії ще й як. І ось вона розповідала, що вона бите скло ось так насипала в лунку, але треба це запам'ятати, щоб, ну, не пошкодити собі руки, щоб ніхто там з тварин не лапи собі не порізав. Це треба пам'ятати. Але щури ось ці дуже бояться бите скло. І ось такий лайфхак старо-, стародавній, що вони тоді не лізуть туди і не їдять ось ці цибулини лілій, тому що вони дуже смачні для них, вони солодкі. Бачите, яка мохната спинка. <laughs> Привіт! Бачите, працює, збирає нектарчик джмелик. Жужжить. Це в нас Ані Дюпрей, там де джмелик. Ось так виглядає пампанелка. І це вже я її різала на букети. Ice for you. Це в нас хто? Це в нас Chrysler, Chrysler Imperial. Ось такий має колір у пуп'янку. Це вже відквітував Каділак. Ну, це вже неприваблива квіточка, але просто колір показую. Тут ще доквітовує Хані Діжон. Цю можна прибрати. А ось ці ще гарні. Так, тут вже лагуна відквітувала. І ще у нас доквітовує, то треба вже теж ось так прибрати, бо вона вже у крапках вся. Це Lady of Shalott. А ось це, о, джмелик вже і сюди переїхав. Це красуня витка троянда Ельф. Так, що ще зробила, поки вам не знімала? Бо холодно, все роблю дуже швидко, знімати на камеру не дуже виходить у таку погоду. Не дуже хочеться, але вам покажу просто, що поробила. Ось тепер тут буде в мене теж витка трояндочка.
Вже ось шипшинки я вже не чіпала. Бо ну, вона в мене була в кашпо, не знала, куди її ще подіти. І буде ось так на парканчик. Це в мене плодовий сад там. Зліво там ще не прибрано, вибачаюсь. А ось справа це все дерева фруктові. Тут в мене полуниця, тут суниця і ось там знов хащі полуниці. Все, там вже все поприбирала. Мій такий малесенький городик. Тут вже ось лищину треба збирати. Падає фундук мій. Бачите, що робиться? Бо білки тут вже стрибають. Я думаю, що тут білки роблять? А вони в мене вже горішки збирають. Я ще не збираю, а вони вже збирають. І ось тут ще одна. Ще один горіх. Бачите, теж треба збирати, бо вже падає. Ще петрушка. Ну, петрушка то таке. Петрушка, перчик. Все, тут вже більше нічого смачненького нема. Все. Холодно, осінь. А що тут малина? Теж вже, мабуть, ожина, малина, малина, ожина. Так вже. Ось, бачите, залишки. Залишки. Смородина. Ой, не знаю, що з нею робити, як же ж вона хворіє. А ні, тут ще трішки є смаколиків. Бачите, тут ще можна позбирати. Так. Ну все, тепер тут точно, тут також в мене петрушка, селера. Бачите, скільки селери це все насіялось? Ось така вона листова, я її у супчики, у бульйончики. Так, ну що, друзі, ось така маленька прогулянка, показала вам те, що в мене зараз та як виглядає. У кашпо троянди, ну вже майже, майже всі відквітували. Ось там ще трішечки, а так вже все. У кашпо вже, мабуть, їм холодно. Не буду я їх більше давати їм стимул на квітування. Вони молодці в мене всі. Хай відпочивають.
Але ж справи судові ще не закінчились. Зараз вам покажу, що я хочу ще зробити. Ось тут в мене є маленька будлея, її тут взагалі і не видно. Я хочу її пересадити ось сюди. Ось сюди її тут місце вільне є. Ось туди хочу її пересадити. Цю будлею, ось цю, запам'ятали? І ось цю будлею ми також з вами будемо пересаджувати. Не знаю, чи зможу я це все знімати, але треба пересаджувати. Потім ось цю ромашку я трішки також сестрі чоловіка обіцяла. Треба теж її частково відкопати. Так, що ще? Це я, знаєте, і для себе, <laughs> як нотую, і вам розповідаю. І ось цю красуню хочу поділити, ось цю хосту, бо вона вже велика. Щось її їсть. Мабуть, слимаки вже. І ось цю. Хости, мені здається, вже можна ділити. Не знаю, як щодо пересадок. Я вам ще вставлю фото, як я викопала з батьком от той кущ дейції. Я вже його, знаєте, повідкопувала ось так по краю, а він вже витягнув, тому що в мене вже сили закінчились. Вставлю фото, як, який вона мала вигляд. Так, ну ніби все. Я вже і сама не пам'ятаю, що я ще хотіла восени зробити. Знаєте, як у всіх садівників. Навесні і восени вже починається все. Купувати, саджати, купувати, саджати, пересаджувати, <laughs> пере, переробляти якісь квітники. Це ж наш час. <laughs> Ну, а на сьогодні поки все в мене. До наступних зустрічей. Пока-пока. Та ще ж вам не показала саме головне. Про що хотіла показати на початку. Витки троянди мої приїхали, нарешті. Нарешті, оця манюнька. Мені ось це місце, звісно, не подобається, але ну що поробиш? Пуп'янки ще є. Це витка троянда New Dawn. Вона має бути такого світло-рожевого кольору. Ось тут вона, бачите? Ось персик, наша альтанка.
Це край, це я лопату вже приготувала будлею копати. І ось тут вона, щоб я ж чого її сюди аж запхала, тому щоб вона вилась мені, завивалась, як її росла. <laughs> Ось сюди на цей край і ось сюди на цей. Трішки, щоб гілочки ось так порозводити, щоб квіти мені аж в альтанку заглядали. Ну, це буде справжня краса. Аби вона перезимувала, щоб все з нею було добре. А з цього краю, це ось вхід, з цього краю ось одразу тут. Ще одна витка троянда. Нахен, нахенглут. Нахе, а, нахеглут. Ось. Нахеглут. Це я поки так, бумажечку ще не зняла. Нахеглут. Ось так вона також буде сюди виглядати. Звісно, це ще не всі троянди, ще будуть приходити, але витких вже не має бути. То вже будуть флорибунди, чайно-гібридні для кашпо. Ну все, поїхали. Будемо викопувати будлейку.
Це що, її корінчик чи ні? Мені здається, що ні.